Так, ну, отже, власне, я Софія, студентка другого курсу, і навіть не знаю, що розказати історію, тому що взагалі я не планувала вступати на IT-спеціальність, і я планувала бути юристом, потім думала бути викладачем з математики. І взагалі я сюди потрапила максимально випадково, тому що почалась війна, знову ж таки, я хотіла поступити на юридичне, але щось там не вийшло, вже не було ніякого бажання. І мені просто хтось так, ну, можна сказати, на рандом порадив: вступай в IT. Я така, та ні, ну куди вступати, ну вибачте. Мені це радило, тому що я добре знала математику, добре знаєш математику, значить треба йти в IT. Ну, такі ось стереотипи. Я така думаю, ну, це якось не так пов'язано, я почала говорити, та ні, ну ви що, ну ви ж розумієте, що якщо йти на IT, то це мати якісь знання в цій галузі потрібно. Але мене заспокоїли, типу, та ні, ну чого ти, тебе там усьому навчать, але я насправді в це не дуже вірила. Я не можу сказати, що в мене не було фундаменту, тобто в мене було за спиною 2 класи профільної інформатики, де ми починали вчити програмування, як там все влаштовано, але це все ж таки таке. Так ось, я насправді забула, про що я говорила, через те, що мене відволікли, скажімо так, потрапила знову ж таки сюди випадково, просто вирішила, що там все ж таки спробую. Зайшла спочатку на один день відкритих дверей, потім на інший. Я навіть була на дні відкритих дверей нашої кафедри. Власне, в неї вступила. Навіть це був перший пріоритет, і я, до речі, про це не жалкувала, тому що викладачі у нас просто супер. Ось, і що можу сказати, що насправді я навчилася, можна сказати, з нуля програмуванню, особливо якщо брати те, що програмування, яке ми вчили, я взагалі не знала від слова зовсім. Отже, сьогодні я вам покажу свій курсовий проєкт першого курсу. Я сподіваюся, що видно мій екран. Трошки.
Бачимо, бачимо.
Так, і моя курсова робота була це створення історичної гри Вікторини. Ось, у чому її суть, власне. Тобто ми починаємо гру, спочатку нам треба авторизуватися, ввести ім'я і ввести нашу пошту. Отже, вводимо ім'я.
Не змінила. І вводимо пошту. Важливо те, що тут є також перевірки на те, що правильно ми вводимо пошту чи ні. Тобто ця програма сприймає в мене тільки якщо у вас є Gmail пошта або є корпоративна пошта від ХПІ. Якщо я не буду показувати перевірку, бо це може зайняти багато часу, і я не пам'ятаю, якщо чесно, які там були у файлах ще електронної пошти, тому що тут є ще такий момент, що якщо ви вже проходили цю вікторину з однієї пошти, ви можете знову її пройти. Далі, якщо ми хочемо продовжити, ми це не можемо зробити, тому що ми маємо натиснути, що ми ознайомилися з правилами гри. Якщо ми цього не зробили насправді, для цього також є перевірка, то нам вискакує попередження, що для початку треба переглянути правила гри, і для цього треба натиснути на підтримку. Тут, власне, правила гри, що у нас є 20 запитань та 4 варіанти відповідей, як вони оцінюються, попередження, що змінити відповідь неможливо, і що на відповідь дається приблизно 120, ой, 120, 60 секунд. І, власне, мої контакти, якщо у вас там щось не вийшло. Як бачите, тепер ми можемо натиснути на те, що ми ознайомлені з правилами гри, та почати вікторину. Ага, я ввела, вибачаюсь. Бачите, ще одне попередження вилізло, що я трошки неправильно ввела електронну пошту. Все, тепер все працює. Отже, тут справжнє питання з ЗНО з історії України. Можна було б, звісно, повідповідати, але думаю, що це займе дуже багато часу. Якщо я правильно пам'ятаю, то тут у нас десь приблизно 15, ні, не 15, ну, десь 15-20 питань. Зараз покажу чисто, як воно працює, тобто, якщо ви там нажимаєте, то ви одразу бачите, чи у вас правильна чи неправильна відповідь. До речі, воно все може автоматично працювати, тобто, як бачите, якщо я навіть не нажму наступне, то воно само переключиться. Потім якраз таки зараз бачимо, що воно автоматично, якщо б ви нічого не відповіли, саме відповідає на питання, показує правильні відповіді. І якраз за цю хвилину я вам трошки розповім, як це все працює, у тому плані, що Чим швидше ви відповісте, тим більше балів ви можете отримати. Тобто, якщо я правильно пам'ятаю, максимальна кількість балів, яку можна отримати, правило якраз таки допоможе, це 6 очок. І кожні 10 секунд це число стає все менше і менше. Тобто, якщо ви там за 50, коли тут 50, ви там відповідаєте, то ви отримаєте 5 балів, коли тут 44, коли 33 і так далі. От, власне, зараз, як бачите, можна пройти її повністю, якщо є бажання. Можна завершити вікторину завчасно, але тоді, знову ж таки, вам попередження висвітиться, чи впевнені, що ви хочете завершити гру, бо, знову ж таки, пройти її заново з однієї електронної адреси буде неможливо. Нажимаємо так, і тоді перед нами висвічується рейтинг, хто у нас на першому місці, хто на другому, хто на третьому, це все реальні люди, так би мовити. Ось, і також привітання вас, висвічується у вас результат, скільки балів ви набрали, та яке місце ви зайняли у загальному рейтингу. Власне, це все.
Скажіть, будь ласка, цікаві такі проєкти розробила Софія? Ну, там лайки там поставте, там до чату, скиньте щось, якийсь такий емодзі якийсь, що такий молодець у нас Софія. Бо взагалі від того, що на початку було, якщо заходять, і ми починаємо з таких моментів загалом, як з чого, як відкрити файл, як зробити файл, і до того, як у нас ось така програма, мені здається, за один рік це дуже вдалий результат. Наразі, Дар'я, ви нас чуєте? Дар'я, я вам надала права адміністратора. Скажіть, будь ласка, ви можете зараз ставити свій курсовий проєкт, також за першим курсом за алгоритмізацією та програмуванням.
Так, я можу.
Так, слухаємо вас уважно, демонструємо.
Всім привіт! Мене звати Дар'я, я студентка другого курсу. Ми з Софією одногрупниці, і так вийшло, що я взагалі не планувала вступати саме до якоїсь технічної спеціальності, тому що я, ну, скажімо, зовсім не знала навіть, як включити свій комп'ютер. Ось, і в мене навіть в нашій групі є щось по типу клічки, що я їхня бабка. Ось. І я хочу продемонструвати свій курсовий проєкт.
Я сподіваюся, ви бачите його. Мій курсовий проєкт – це гра в п'ятнашки. Тут ми
Ми не бачимо, Дар'я, не бачимо.
Не бачите?
Ось, тепер бачимо.
О, добре. Мій курсовий проєкт – це гра в п'ятнашки. Тут ви можете побачити меню. Розпочати гру можна або 3 на 3 вибрати собі якийсь рівень, 4 на 4 або 5 на 5. Також можна ознайомитись з правилами гри. Ось нам висвітлюється таке віконечко, де можна ознайомитись з правилами. Ось. Також є якісь підсказки, або якщо ви не хочете грати, можете просто вийти і тоді закриється повністю форма. Для того, щоб розпочати гру, треба вибрати рівень. Ми можемо вибрати 4 на 4. Боже, я насправді не пам'ятаю, як грати. Ось. Ну і ми почнемо їх складати. Я сподіваюся, що я їх дуже швидко складу, або якщо не складу, то я сподіваюся, що нічого страшного не станеться. Ось, і потім, після того, як ви дограли, вам висвітиться віконечко, що ви молодець, що ви дограли в цю гру. Ось. Якщо у вас якісь
Так, треба 3 на 3 обрати, щоб швиденько закінчити.
Ой, то 3 на 3 я навіть той не зберу, мені здається. Це <laughs> трошечки складнувато. Ой, все ж таки не зібрала. Ну добре, зараз зберу. Ось. Вам висвітлюється віконечко, де вас вітають з перемогою, та тут написано, за скільки кроків ви пройшли гру. Якщо у вас якийсь тупік, і ви не знаєте, чому так, ви не розумієте, як скласти, ви можете просто перемішати і почати гру заново. Ось такий в мене був курсовий проєкт. Дякую за увагу.
Молодчинка, молодець. Але ми повинні розуміти, що це дівчата, які закінчили лише перший курс, демонструють свої навички лише після першого курсу навчання. Але у нас